Довелося на віку глухому з губатим раз у церкві на біду у парі стояти. І губатий, що почне «Отченаш» читати, то так губи і складе, як ніби свистати. Довго глухий поглядав, з злості ожмінився, далі руку відвинув, ближче приступився, та по пиці його хвать! От тобі свистати! «Бог з тобою, — каже той, — бачиш, я губатий!» Але глухий другий раз: «Дарма, що багатий! У нас церква не на те, щоб в ній свистати!»